Півроку домашнього арешту. У Черкасах побільшало на один пандус. Усе, аби полегшити життя одному з містян. Той півроку не виходив на вулицю. Усе тому, що фізично не міг здолати сходи біля під'їзду. Про соціальну допомогу детальніше Ірина Малюкова.
Георгія напередодні здолав інсульт. Чоловік півроку взагалі не виходив з квартири.
Яка потреба у вас в цьому пандусі?
Ого-го!
Як часто на вулицю виходите?
Ну, літом не можу і все.
Про поміч Георгію почала клопотати його дружина. За допомогою звернулася до однієї з кандидаток у міську раду. Туди Юлія хоч за відсотками й не проходить, та обіцянку вже втілює.
Но он не может спуститься на улицу, так как у человека полностью атрофирована левая рука и как бы ноги, он на коляске, ему неудобно, ему нужны поручни и пандус для того, чтобы спуститься и подняться, при этом пользуясь только одной рукой. И надеюсь, даже мамочки с колясками тоже будут с удовольствием спускаться, как с детками.
Допомагає у втіленні обіцяного одне з підприємств міста. Усе власним коштом, ще й за унікальною конструкцією.
Є якісь обмеження в плані висоти, куту з'їзду і вс- і всякого, ну, всякі ці мо- всякі моменти. І коли ми конструю- конструюємо такі конструкції, то ми в кожному індивідуальному випадку е, конструкція повинна бути унікальна. От, тому що в нашій нема, немає таких е, стандартизованих під'їздів, немає якихось там стандартних умов е, для користування цими пандусами.
Унікальну конструкцію випробував уже й сам Георгій. Каже, зручна і радіє прийдешнім прогулянкам. Ірина Малюкова, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.